Нещадна російська війна проти українського народу б'є не лише по містах та селах України, а й по наших гаманцях. Щоразу похід до магазину влітає у чималу копієчку кожному українцю. Чи відчувають лучани зростання цін у магазинах і наскільки? Йдемо питати. Відчуваєте ріст цін в магазинах?
Да, да, да.
А наскільки виросли ціни?
Ну, набагато.
Сильно багато вдарило вам по гаманцю?
Звісно, що ж там пенсія така.
Чесно, ні.
Взагалі ніяк, так?
Ні.
Як раніше скуплялися, так і зараз, так?
Я не стараюсь не звертати увагу на ціни.
Да.
Сильно зросли?
Ну, процентів двадцять, мабуть.
А сильно б'є по вашому гаманцю?
Як у всіх.
То ви зменшили походи в магазин чи просто менше купуєте?
Ні, я не зменшила походи, але меншими порціями. Ну, хочеться попробувати все. Весна є весна.
Ну да.
А наскільки? От помітили якусь різницю?
Я тільки по очах замітила, що чуть-чуть підвищились ціни. А так я, в принципі, не, не особо щось купляю. М'ясна ваша, да? Ну, бо я м'ясну якось не особо.
Як вдарило сильно по гаманцю?
Пенсіонерам, так. Да.
Так, помітила.
А от наскільки, на вашу думку?
Ну, не знаю, відсотків на десять-двадцять, можливо.
А що зросло найбільше?
Продукти, якісь товари першої необхідності, ліки також зросли.
Вдаряє вам по гаманцю чи не дуже?
А, ну, трішки вдаряє, звісно, всім вдаряє, напевно, але оскільки щось потрібно купити, то, ну як, мусиш іти й купувати.
А скільки приблизно от ви витрачаєте на один похід в магазин от зараз?
А, ну, як коли, залежить від того, що купую, але, не знаю, зазвичай п'ятсот гривень, там, наприклад, якщо купуєш там, закуповуєш продукти, там, не знаю, днів на два, на три, десь так. Та, також першої необхідності, ось. Якщо, не знаю, там, організовуєш вечерю якусь або ще щось, то, звісно, більше.
А раніше менше витрачали, ніж п'ятсот гривень?
Так, здається, що менше. Менше, звісно, так.
Чи відчули ви ріст цін в магазинах?
Не скажу.
Не знаєте, не ходите в магазин?
Ні, чоловік ходить в магазин.
А от чоловік що каже?
Не питаю, не знаю.
Так, дуже відчутно.
А на чому саме? Які продукти найбільше здорожчали?
Шоколадки дуже подорожчали, також подорожчали жувачки і, в принципі, все, що я замітив.
А, та. А зараз ви скільки витрачаєте на, на покупки?
Ну, десь до трьох тисяч гривень в місяць.
А раніше?
Нічого не тратив.
А як то так вийшло?
Ну, раніше жив з батьками, зараз живу сам і досить тяжко.
Вдарило по гаманцю сильно, так?
Так, так, так.
Ну, як вам сказати, ну, в принципі, непомітно на такому загальному фоні. Ну, я не помічаю, бо, в принципі, ціни міняються щодня.
Але от, наприклад, от цього, цього місяця скільки ви скупляєтесь орієнтовно в день, а от минулого місяця?
Я не аналізувала, я не можу так сказати, бо я розраховуюся картою, розумієте?
Є різниця велика? Мгм.
Тут не помічаю, ну я ну якби вижу, що ну видно, що змінюються витрати, але так проаналізувати я не можу.
Не помітили різниці, так?
Так.
Сильно зросли ціни?
Які буде?
Ціни, ціни зросли в магазині?
Ну, а ви як ви гадаєте? Ви по магазинах ходите?
Зросли.
А на що саме зросли? На вашу думку, на все?
На все. На все. На все.
Сильно вдаряє по гаманцю?
Ну так, ми не, не відселя. Ну, нам так вообще ударяет очень сильно. Так что,
А от в, в орієнтовно наскільки ви скупляєтесь? От зараз і минулого місяця.
ой, это сложно так.
Чи побачили різницю?
Ну, конечно. Ну, особенно фрукты, овощи, это же вообще, ну, как будто мы не в, не в Украине живем вообще. Ну, как это? Мы же не в Мурманске.
Ну, якщо у нас цибулю, з- ні, чесник завозять з куди?
Да.
З Єгипту завозять і з Китаю.
Ну, то потому что да, потому что.
На Україну чесник з Китаю, з Єгипту. Все, питань нема більше.
Да, ціни зросли в магазинах, суттєво зросли ціни, зросли на продукти, зросли ціни, та на всі, всі товари зросли.
А от що найбільше підвищилось в ціні?
Ну, суттєво видно це по продуктах. На крупи дуже сильно, там, на, ну, на різні види, не знаю, товару.
Сильно вдарило вам по гаманцю чи ще в- справляєтесь?
Да, сильно вдарило, це суттєво видно, це дуже зараз важко жити, у нас такий час зараз і стараємося також допомогти нашим військовим і, ну, суттєво.